Із турботою про людей живе і працює творчий колектив аналітично-інформаційного тижневика «Диванна аналітика». Взірцем високої культури, людяності, ввічливості є дана програма. Перш за все, диванну аналітику знають у Сумах як передачу, яка віддала себе служінню охороні інформаційного здоров'я. Більше 5 тижнів творчий колектив диванної аналітики у складі Владислава Івченка, Ольги Коренєвої і Дмитра Тіщенка в будь-яку пору доби поспішала до хворих на інформаційний голод сумчан і завжди думала лише за них, незважаючи ні на час, ні на погодні умови, бо знала, що немає нічого дорожчого за посмішки глядачів.
Доброго-доброго дня всім! У нас сьогодні свято, п'ятий випуск, диванна аналітика, погода говно за вікном, світло світить нам в очі, ми нічого не бачимо.
П'ятий новий випуск диванної аналітики. Глядачі у нас во! Ми дуже за вами скучили. І думаю, що ви теж за нами скучили, і тому ми працюємо на вас.
Но вряд ли. Поїхали!
Поїхали.
І починаємо з новини, яка не потребує додаткових пояснень. Мера Глухова Мішеля покусала коняка, повідомляє нам сайт СТС. Свята
Кусала не просто так, а за французький палець.
за французький палець. Я не знаю, чи є у мене.
І
Як думаєш, у тебе є французький палець? Хто з них французький?
не знаю, да, і що це за палець там.
Тут є уточнення. Очевидець також додав, що окрім мера більше жертв конячих укусів того дня не було. Ничейные столбы в Сумах размножаются. Уже второй раз за последнее время власть Сум сталкивается с ничейными столбами.
И буквально неделю назад.
Да, что?
Да, і дуже б цікаво подивитися, як саме це відбувається. Да, просто я от уявляю, там, чи є столби хлопчики, столби дівчинки, чи вони якось однополим розмноженням, да, чи вони іменно як ото ці амьоби, да, просто як діляться, да, і це, ну.
Пестики, тичинки. Це третій курс столбології, я не вчив. А чего там разбираться, удивился мэр Сум Александр Лысенко.
<laughs> Так.
Выезжаете, берете вышку кран, начинаете демонтировать. Вот, ну хотя бы тут разобрался мэр по-мужски.
Детективна історія повідомляє наш шанс, новина «Хто ворують нечистоти в Сумах». І я спочатку зацікавився, це, знаєте, це якась секта, думаю, чи щось таке, що викрадають, що ти там, не знаю, сів на унітаз, да, не успів встати, дивишся, вже все. Ну, нечистоти вкрадені, і ти, ну, в паніці, чи дзвонити в міліцію, чи як це там, ці об'яви в газетах, що там розшукуються нечистоти, там, що робити.
В розыск подавать. Интерпол.
Ну, все виявилося трохи скучніше, бо виявилося, що міськводоканал дуже стурбований тим, що приватники вивозять нечистоти від Сум, да, а на цьому міськводоканал хотів заробити.
11 пьяных фанатов остановили поезд в Сумах.
Нещодавно була новина про те, що депутат облради зупинив на 3 хвилини поїзд, щоб він зупинявся в Бурині, да, і можна порахувати ефективність, тобто тут наскільки зупинили на часу?
А 11 фанатов в депутаты.
На 1,5 години, депутат зупинив на 3 хвилини, то це десь 30 разів 11 п'яних фанатів ефективніше за депутата Сумської облради.
На 1,5 години.
Це доведений вже факт.
Ну,
І тому, якщо у вас, ну, якісь потрібні, може, рішення чи що, то подумайте, чи краще там вам залучити депутата Сумської облради, чи 11 п'яних фанатів, ну, бажано харківських, бо вони довели свою ефективність.
партия Ультрас наше все. Полицейским пришлось применить меры принуждения, чтобы доставить группу из 11 пассажиров в отдел для выяснения обстоятельств.
Да, я бачу цю картину, 11 п'яних футбольних фанатів, заходить поліцейський і каже: вибачте, але я зараз до вас приміню мери
Ну я... <laughs>
принуждення. Да.
Давайте так, якщо ви не згодні з нашим оператором і ми вообще нормально новості розказуємо, ви нам лайки хоча б поставте, бо вона нас реально угнітає.
Да.
Ну, бо реально, ну, ми чувствуємо себе тут. <laughs> Вона мікрофони забирає в нас. Ми чувствуємо себе угнітеними, реально скоро камеру забере. І що нам потім робити?
Да, і диван, главное, забере Діма, хер з ним з камери, диван. Міський губернатор потрапив у п'ятерку керівників лузерів. Ну, от. Це така вічна історія. Як приходить весна, так і оце, приходить цей рейтинг, і Сумщина постійно коливається там.
Це пов'язано з тим, що весною гамно спливає з-під снігу?
Я думаю, що це пов'язано, що це загострення відбувається в
Всі новини були приховані, взимку снігом присипані такі, і такі засніжений губернатор такий ходить, у нього все хорошо, а тут такий раз все розтаяло, такий, блин, я же лузер, топ-5 пятерки.
п'ятерки лузерів.
Корова съела свинью! Фейсбук потешается над дизайном логотипа сумских консервов.
Я категорично проти такого, ну, трагічного, що корова з'їла свиню.
Взагалі, дітки
Може, корова народити збирається свиню?
народила.
Ні, ще не народила, ще збирається, да.
Причому повноразмірну, <laughs> таку саму розміру, як вона.
Або свиня забралася в корову для транспортування, да, що може свині лень йти. Вона каже: корова, відвези мене. А корова каже: ну залазь, і все.
Контрабанда. Етнічні м'ясники!
Да.
Даже сейчас уже молодых девушек убивают и с них делают консервы мясные.
Сумской депутат просит начальника СБУ разобраться, кто в Сумах русский мир строит. Депутат просить начальника СБУ перевірити правомірність діяльності братів Ігоря Юрія Перепек. Це такі міфічні персонажі у нас уже в Сумах. Цитата. «Одел камуфляж, одну медальку, накрутил брови для самоуверенности и обозвал 99,3% сумчан сепаратистами».
Отут точність, ну, от, дуже вражає, що 99,3. Мені здається, що тут трошки депутат Перепека, ну, пускається берега, бо навіть у Володимира Володимировича Путіна там підтримка 86%, да? А тут він замахується на те, що його підтримують 99,3%. І мені б, ну, хотілося порадити бути обережним, бо не можна бути святішим адептом руського міра, чим Володимир Путін.
Владимир. Владимир. Владимир.
За єдину країну, господи.
І мер шукає, кого б припахати на прибирання міста, тому що у місті не можуть визначити межі відповідальності щодо наведення порядку на вулицях.
Граждане, алкоголики, хулиганы, тунеядцы. Кто хочет сегодня поработать?
Огласите весь список, пожалуйста.
Це відбувається кожного року, да, кожної весни міська влада прокидається, думає, грібать, що робить?
Пошукають крайніх.
Ми не можемо, хто це мусить прибирати?
<laughs> Весна прийшла, говно всплило.
Да? Причому, да, думка про те, що це мусить прибирати міська влада, до міської влади, ну, ніколи не приходить.
Блін.
Да?
Що ти видумуєш?
Вони думають, ні, ні, та ні, ну не ми, ну не може бути, що ми. Це так і навмисно, що день дурака міська влада мусить призначити дурнів, які мусять прибирати вулиці. І тоді...
Призначити на кожний квадратний метр відповідального прибиральника. Відповідального прибиральника на кожний метр.
Я думаю, що скоро сумчани будуть казати, а слухай, ти де квадратний метр прибираєш? Та я там на Тімірязівці, ой, не а у мене на сотні, біля собору, такий хороший квадратний метр, такий, да, хороший, я приватизую все, в цей спадок передам дітям.
Каже, о, а у мене в центрі. <laughs> Отгриз кусочек, реально. Фу-фу. Тане сніг, світить сонце, діти йдуть до школи, у Сумах тривають пенсійні виплати. Вгадайте, що із цього заголовок на сайті муніципального порталу. З 2 березня розпочато виплату пенсії за березень 2016 року. Про це муніципальному інформаційному порталу повідомили в управлінні Пенсійного фонду України в місті Сумах. Алло, муніципальний портал? Станом на 11 березня профінансовані кошти на пенсійні виплати громадянам міста в сумі 49 мільйонів гривень.
Алло, дякую, дуже інтересно, записую.
Да.
На Сумщині четвероногий поліцейський обнаружив наркотики. Подальший текст новини якби вказує на те, що ці наркотики, ну, можливо, якось не оминули редакцію. Бо в першому ж реченні ми читаємо, що знаменитый воспитанник кинологического центра на имя Гуч-ЗнамєнієНєбєс помог работникам Серединобудского отделения полиции найти каннабис. Дальше собака фігурує як просто Гуч, і про знамення небес забувається, і якось...
Можна серіал український зняти там, як було там, типа, ні, так, ко мне Гуч-ЗнамєнієНєбєс, дай лапу, верный пес, да-да-да.
Гуч знамення небес, да?
Там собака мусор була, яка, типа, шукала теж наркоту і всім помагала, реально, можна тепер український серіал зняти.
Еще раз. Все вместе! Давайте, мы, потом вы.
Влада готова до діалогу. Семен Салатенко запропонував підприємцям працювати разом.
Ну, ми дуже раді, <laughs> да, це я не знаю, що...
Це із серії «Танул снег, дети шли в школу», якби в Сумах платились пенсії, садится лес, Семен Салатенко согласен.
Да.
Хе-хей, все хорошо в області.
І дуже дивно, що він каже, працювати разом. Тобто сам Семен Салатенко працювати не хоче. Да? І каже, що я буду сам працювати? Ні, ну щось...
Я що, нанимался? І ще тут Семен Салатенко ще додав, пообіцяв сприяти створенню центрів підтримки, які будуть знімати страхи людей у питаннях організації ведення бізнесу.
О, так це ж, знаєте, вони, да, вони ото, там, это, як ото, відунья Тетяна <laughs> знімає страх венчик безбрачия, да, і прокляття убиточності, да, там, або вивожу, на, там, это, вивожу акупунктуру на точку безубиточності.
Сними свой страх. Битва екстрасенсов.
Сумські дорожники кожну сприятливу годину використовують на ліквідацію ямковості. Ну, в цій новині все прекрасно. Якщо ви скажете, а чого ямок так багато, то скажуть, ну ви знаєте, сприятливі години вони так швидко минають, і їх так небагато, що ми то ліквідуємо ямочність, але от бачите, ну у сумських водіїв мусить появитися такий тост, що за те, щоб у наших дорожників було більше сприятливих годин.
Вичерпані. <laughs> За ямковість.
Да.
Ямковість. Не срака на дорозі, по якій машина розбивається. Ямковість. Знаєш, як ото ямочки на щочках, тільки такі ямочки на мі-мі-мі, бух, блін, подвеска, мі-мі-мі, ямочка.
Так, таке, знаєш, мило, да. Сумщина запам'яталася ямочками на своїх дорожніх щочках.
<laughs> Чмир набирає помічників, да?
Да, і тут сразу кілька картин бачиться.
І
Перше, це така, отут така гора помічників, і Юрій Чмир такими своїми довгими руками так хапає, і їх там в кишеню, за пазуху, там кудись в штани, і набирає, бо ну багато помічників дарма лежать і треба набрати.
ще варіант. Алло, помічники, я вас набрав.
Це помічник, да. Да. Сидить помічник, і він порожній. Юрій Павлович відкриває тут якусь таку дірочку і починає таку влейку заливати водою, набирає так, ну, щоб повний був помічник, такий хороший, одного, другого, третього. От вони такі сидять, уже такі помічники всі.
Хто хоче помагати чмирю,
Будьте готові, що вас наберуть.
не помагайте, да.
Це була Диванна аналітика, ювілейний 5-й випуск.
Йоу-йоу-йоу!
Коментуйте, лайкайте, любіть нас. Ну а...
Дуйте в дудки.
Хлопці, ви реквізит вже з'їли.
Що, не зняла? Може, ми не будемо це викладувати?
Я думаю, що да. Ні.